Пандич на зв'язку, всім привіт! Вмощуйся зручніше і готуйся, зараз буде гаряче. Я підготував для тебе топ-3 башених ПТ, які неймовірно сильні по ряду причин. Ці машини здатні розвалювати кабіни ефективніше за інших. Хто з цих машин займе топ-1, а хто спуститься на низ списку, вирішиш ти. А я без усіляких упереджень розкажу тобі про них із задоволенням. Почнемо з найменшої за рівнем із машин Т-67. Неймовірне маскування, пробиття і динаміка роблять цього монстра лютим ворогом кожного супротивника. А головний його плюс – його не обов'язково викачувати. Достатньо всього-навсього викупити його із колекційної техніки, поставити обладнання і можна сміливо принижувати супротивників. По обладнанню рекомендую поставити на нього досил, оптику та приціл на відкриті мапи для комфортного ведення вогню. А на коридорні закриті замість прицілу можна встановити механізми повороту для покращеної стабілізації.
Ти диви, що робить.
Користуючись нагодою, хочу попросити тебе підписатися на канал, протиснути вподобайку і найголовніше, пиши в коментарях, які саме відоси ти хотів би бачити у нас на каналі. І не забувай про свій танковий нікнейм, адже маєш нагоду виграти голду. А поки ти пишеш, я перейду до наступного танку у нашому топі. Вибиває двері з ноги, проламуючи будки ворогів своєю дубіною з альфою у 750 і неймовірним пробиттям Т-30. Американська ПТ 9 рівня з чудовими кутами нахилу гармати, міцною баштою повного обертання. Машину, яка колись була важким танком 10 рівня, але з невідомих нікому причин переїхала на дев'ятку у гілку ПТ. І тепер, коли потрапляє у рандом, ламає всіх через коліно. Тримає фланги і, найголовніше, приносить задоволення власнику даного апарату. Ставиш на нього закалку, досилу, турбіну і граєш як важкий танк. На прості сетапи замість закалки можна встановити вентиль для покращення огляду і зменшення КД.
Блін, ну ви чо, серйозно?
Ну і остання машина із списку, яка є рідким гостем у рандомі, бо її мають не так багато людей. Але у кожного з вас наразі є можливість отримати її, погравши в натиск і забрати китайську машину 10 рівня 114 СП2, яка здатна здивувати вас своєю гарматою та маскуванням. Машину, яку не варто недооцінювати. На мою думку, не знайдеться тієї людини, яка, погравши на ній, не скаже, що це імба. Тож, мій любий друже, бери друзів, формуйте взвод і йдіть проходити натиск, щоб забрати цього монстра собі в ангар. Рекомендації по обладнанню. Досил, вентиль, турбіна на відкриті мапи, замість турбооптику ставиш і кайфуваєш. Ну а на цьому все. Дякую за перегляд і до скорої зустрічі. Па-па.